Вівсяну.
Висипаємо сюди. Це значить одна скляночка.
Додають іще.
Бери, відмірюй.
Що додають вівсяну е, кашку?
Так, ложкою сюди вскля... Влад оцим тримай, бо ми.
Масло.
Родзинки додають.
О, ні.
Підказуйте.
Я не люблю родзинки.
Не любите, значить ми не будемо сипати зразу всі родзинки, напевне,
А можна взяти?
Е,
так?
Можна взяти малинку.
можна взяти, можна.
Можна взяти малинку?
Не всі люблять.
Можна.
Ага.
Е, оті всі лагуминки, які є на столі,
На губи?
Потім будемо.
так, і варення це вже потім.
Можна мені
А основа, е, яка в нас буде каша, молочко, вівсяні пластівці, маселко обов'язково, скляночка,
Це друга, це друга.
Так.
друга, цукор і дрібочка солі.
Цукор.
Дрібочка солі то а, є.
Ми не принесли, зараз принесу. Хто хоче чистити банани і нарізати?
Я!
Давайте, давайте кожен по банану.
Я! Давай Поліна!
Я.
Беріть кожен, беріть кожен по бананчику.
Ні, Поліна хай. Я не буду брати, хай Поліна.
Добре, добре.
Так от, давайте отак зробимо.
Хто хоче почистити яблучко і порізати, по- щоб
Ну, а, а ні, я
Е, ні, яблуко
було?
третій, третій, третій.
я не чищу.
Третій сюди.
Банани, значить, чистити.
Так.
Акуратно, щоб не розсипати.
Акуратно.
Я не вмію яблука чистити.
Так.
А я поїдачка малини.
Не вмієш? А ви, може, трошки зачекайте?
О, я
Я.
Ось.
Да.
Не висипай сюди, не
Хто, хто?
Так.
висипай. Е, значить так, відміряли вже чотири скляночки ми пластівців вівсяних.
Почистити бананчик.
На що тут гречка?
Дивіться, що. А потім далі буде цікава історія.
Я хочу маму.
Можна.
Поліна розріже.
Дивіться, що робимо.
Тепер почистили, так?
О, о, дякую.
І можна різати?
А як?
Ну, ну я думаю, що так буде нормально.
А вони такі мають печі.
Вони такі
Отакі,
Це
є, так.
отакими
такий сорт.
Гляньте, що роблю.
кружочками і, і складай сюди в мисочку, добре?
Молочко кипить і поволі всипаємо вівсяні пластівці.
Оця смачніша.
І собі мішаємо легесенько.
Диви, яка велика.
Так. І ще в нас одненька скляночка.
Так, можна різати. Я заберу це.
Ось.
Ме.
Ага.
І мішаємо. Так, ні, я, я
Е.
А, ще один бананчик, ще хтось почистить.
мішаю, я мішаю це. А ви тим часом собі можете малиночкою підживитися.
А це що таке?
Почисть бананчик, почисть.
Це курага, її також треба буде порізати дрібненько.
Ти ж маєш заробити ложку каші.
А що, ложку каші треба заробляти за щось?
Ні, не їсти, а порізати її дрібненько треба буде.
А заробляти обов'язково треба.
Можна?
Треба тут працювати.
Можна, зараз дівчатка поріжуть банан.
Все, окей. Тут різать.
Ні, от підеш на ту сторону на дощечку поріжеш.
Бнина. Окей. Поліна, куди е, дівати шкурки від банини?
Так, ми мішаємо. Шкурки, а в нас там десь
Банани.
А я забираю, я забираю, я забираю.
кульочок був.
Банини. Банана. Банана. Біжить, бо разом я і ти.
А ну давай ножичка, поклади дощечку.
Ду-ду-ду-ду-ду, дочка чари
Я хотіла почистити яблуко.
Чистити?
чарівна.
А не чистити?
Ду-ду-ду-ду-ду, дочка, як сама весна.
Ну, то не будемо.
Сюди скидайте просто всі.
Все кружляє весело, просто на виду.
Ще, напевно, розрізати, да? Може на чотири.
Як заграє дудочка, ду-ду-ду-ду-ду.
Куди будемо яблучко ложити?
А, а от сюди до поруч на дощечці поріжу.
На коліно
Ви скинете нам фотографії? Скинете, бо я вже.
А стійте! Взяла перша Поліна.
Там я взяла.
Хто без ложки?
Поліна перша взяла ложку. Я перша. Поліна перша.
Переграємо по-новому.
Ложіть.
Не будемо сперечатись.
На крок відійшли.
Так.
Всі відійшли на.
Так дальшенько.
І не зупинятись.
Ну трошки дальшенько вже ж відходьте танцювати, а не вже ж.
Ну відійдіть. Ну так, і на місці ж не, не, не тупцяйте. Почекайте, почекайте, ні, ні, почекайте, почекайте. Це.
Так, дальшенько і все.
Чуть-чуть. Так,
Можна
Не біля.
відійшли.
іншу музику?
Ні, буде ця. Ви її толком і не почули.
Ой, добре.
Ну не не приближуйтесь вже аж так.
Не, не біля самого, біля кубика, не туліться до кубика, не туліться до кубика, бо буде, буде штрафний.
Так.
О, Даша!
Так.
Нічого, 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 все
Дарина.
Мінус одна ложка.
нормально.
Мінус одна ложка.
Мінус одна ложка, правильно.
Так.
Покладіть ширше.
Але далі від кубика танцюйте, далі від кубика.
Ну, будь ласка, крок відійдіть. Сідай, Дарина, сідай. А, ти хочеш дивитись. Ну що?
Музика.
Давай.
Але далі від кубика, не біля самого.
Що за
Ви не, ви не танцюєте, ви ходите.
Надо ложка.
Ложи, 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 ложи. Ложи на стіл. Так, розсунули.
Але ми, але ж.
Від...
Ну так, так, давай.
Відійшли.
Даня, ну не заставляй такого.
Ну, ми граємо, поки не залишиться один е, учасник, так же ж?
Так, так.
Даня, не дивися.
Ви не танцюєте, ви ж танцюєте.
Я не то.
А музика грає ще.
А покладіть, то ж музика грає.
Даня, Даня.
Не торкайтесь ложки зараз. Так. Або чашу.
Вибачте, Дві ложки.
Так, ну, ну зважайте на це, це ж не зі зла, це просто гра. Е, Ну, не, не закінчується ж.
Полі... е, Ти Єва?
Ні, ну.
Та Поліна, Єва, Поліна, Єва.
Єва. Ні, ні, це не ще, це не рахується. Так, стійте, стійте, стійте. Я просто підсунула музику наперед.
Ще не була. Поліна, Єва, Поліна, Єва, Поліна.
Так.
Тихо. Данік, програй, Данік, програй. Єва затанцювала. Одна ложка.
Мінус одна ложка.
А ти Даня
Ну.
Даня виграє!
виграє. Дальше.
Даня виграє! Да, Даня виграє, як завжди.
Ти робиш?
Так.
В яку сторону йдемо?
Та Даня виграє, як завжди.
Але не забувайте, що ви маєте не стояти на місці.
Яку?
А
Ось сюди.
Будьте
А що?
танцювати.
уважні.
Даня, Даня завжди виграє.
О, нарешті, пробіжіть.
О, ой, які ви кляси, які ви кляси.
А ну, набігайте апетит, аби більше каші з'їли.
Поліна, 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 Поліна.
Все добре.
Так, ну що?
Молодець, молодець. Що, ще раз чи ні?
Поліні, що?
Е, Поліна їсть уже кашу.
Ка- на, ло- на ложку, на ложку каші більше буде.
Диву, перша, чи вона першою з'їсти кашки.
Давай. Ну, поки що буде без неприсмачена, попробуй так.
Скаже, що до неї ще треба. Смачно, так? Да?
Вкусно, все, нічого не треба.
Всього достатньо. А, так.
Все, вкусно, нічого не треба.
По ложці, а ні, я щось
Бери. Та ні, бери.
А згадайте, хто ще не їв просто желейку, згадайте.
Там Доня їв.
Їв, хто їв, то лишіть тому, хто не їв.
Так буде чесно, так.
Добре?
Всі їли.
Да, то можливо буде.
Я ще не їла желейку.
А ти взяла дві.
На. Так, ложки беріть, ложки є з цього боку, ложки з того.
М, Желейка гарно пахне. Мені подобається.
Яка чиста ложка.
Я буду багато. А можна мені мало, прошу, я не дуже багато їм.
Мені багато. У мене така дома є ложка тут точно.
Добре. Ложечку.
Добре.
Хватає.
Їжте кашу.
Якщо захочеться ще.
Да, така.
Мені на дві ложки більше. Я дегустатор.
Хто перший дегустує?
Але подивись, які вони великі.
Я дегустатор.
Ну тут, якщо це брати чайною чи столовою, то тут багато, але я тобі покладу.
Мені плюс одну ложку.
Ну все, хватить мені.
Так.
А мені плюс дві, три, дві ложки мало.
Дві.
Я тобі поклала.
А, плюс.